Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок з української мови. Слід підготувати друкований зошит, частина 8 в дужках 2, робочий зошиток в косу лінію, ручку, простий олівчик та лінійку. Розгортаємо свої друковані зошити на 27-й сторінці. Тема нашого уроку – службові частини мови, прийменник, сполучник, будова слова. На початку нашого уроку я пропоную вам налаштуватися на гарну та плідну роботу за допомогою афірмацій. Проговорюйте її разом із диктором.
Досліджую, пишу, читаю, запас лексичний поповняю.
Тож і ми з вами сьогодні також будемо поповнювати свій лексичний запас. Прочитайте, будь ласка, тему нашого уроку ще раз. Що вам вже відомо? Пропоную розглянути таблицю під номером 4 і назвати службові частини мови та їх функції. Тож розглядаємо разом. Частина мови у нас прийменничок. Як ми бачимо, то службові частини мови взагалі нічого не означають, але вони виконують різні функції. Ось, наприклад, прийменник виконує функцію таку. Пов'язує в реченні слова між собою. Наприклад, на, над, під, в або у, навколо, із, без, до. Наступна службова частина мови – це сполучник. Він поєднує члени речення або звичайні речення. Наприклад, і або й, та, але, якщо, коли, проте, якби. А також є частка. Вона утворює нові слова, надає їм заперечного значення, додаткових відтінків. Не, ні, де, аби, так, чи, ось, саме, тільки, хіба і частинка ся. Тож, як ви вже зрозуміли, службові частини мови вони нічого не означають, але виконують якусь певну функцію, а також вони не відповідають на питання. Давайте спробуємо виконати завдання із зірочкою під цією табличкою. Треба визначити службові частини мови, які є у сполученнях слів. Напиши або розкажи. Дійсно, тут є службова частинка або, як ви гадаєте, це прийменник, сполучник чи частка.
Діти, або це сполучник, тому що він поєднує члени речення. Що зроби, напиши, що зроби, розкажи. Це однорідні присудки, так, однорідні дієслова. Наступне словосполучення – тільки трава. Правильно, у нас тут є службова частинка мови тільки. А що це за частинка мови? Тільки подивилися на табличку і побачили, що тільки – це частка. Наступне – біля школи. Тут буде у нас службова частинка мови – це біля, і це прийменник, тому що він пов'язує слова між собою біля школи. Поясніть, будь ласка, назву прийменник та наведіть приклади. Дійсно, прийменник при іменнику, тобто поруч з іменником. Біля школи, поруч зі школою, біля магазину, за деревом і таке інше, над деревом, на дереві і так далі. Тобто прийменник означає, що буде слово поруч з іменником. Знайко для вас підготував невеличку інформацію. Давайте її прочитаємо та дізнаємося, як відрізнити деякі прийменники від самостійних частин мови.
Деякі іменники й прислівники стають прийменниками: коло, назустріч, уздовж тощо. Щоб дізнатися, коли вони самостійні частини мови, а коли прийменники, постав питання. Якщо на питання відповідає саме слово, це самостійна частина мови. Звузили що? Коло, іменник. Іду куди? Назустріч, прислівник. Різали як? Вздовж, прислівник. Якщо таке слово міститься в питанні до іменника, це прийменник. Коло чого? Коло школи. Назустріч чому? Назустріч сонцю. Уздовж чого? Уздовж дороги.
Тож, діти, як відрізнити деякі прийменники від самостійних частин мови? Дійсно, щоб дізнатися, коли вони самостійні частини мови, а коли прийменники, треба поставити питання. Якщо на питання відповідає саме слово, то це самостійна частина мови. А якщо таке слово міститься в питанні до іменника, то це буде прийменник. Нижче виконайте завдання зірочкою з простим олівчиком. Підкресліть сполучення іменників із прийменниками.
Наприклад, вузьке що коло, коло яке вузьке. Тобто тут у нас слово коло відповідає на питання. А коло будинку, коло чого? Коло будинку, тому тут це буде прийменничок, тобто поруч з іменником. Навкруг дерева і зеленіє навкруг. Навкруг чого? Навкруг дерева, а зеленіє де навкруг. Тобто тут вже буде як прислівничок. Рідний край і край дороги. Так, рідний що? Край, а ось край дороги. Так, край чого? Край дороги. Тому тут це буде як прийменничок. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкультхвилинку, але потім знову повертайтеся до наших завдань. Вправа сьома. Слід прочитати прислів'я, назвати сполучники та виправити помилки. За потребою ми можемо з вами пригадати правило, яке знаходиться на 54-й сторінці. А правило у нас таке. На письмі між однорідними членами речення ставимо кому. Перед сполучниками і, й, та у значенні і кому не ставимо, якщо вони не повторюються. У саду розквітли персики та груші. Якщо сполучники і, й, та у значенні і повторюються, то кому ставимо між усіма однорідними членами речення. Уже цвітуть і абрикос, кома, і вишня, кома, і черешня, кома, і слива. Перед сполучниками а, але, проти, зате, однак, що, щоб, бо, та у значенні але, та деякими іншими кому ставимо завжди. Наука в ліс не веде, кома, а з лісу виводить. Тож давайте спробуємо з вами так само прочитати прислів'я та виправити усі помилки. Спочатку ви намагаєтеся помилки виправити самостійно. Де руки й охота, там скора робота. Якщо знайшли помилку, виправили. Давайте подивимося, у нас один раз використано сполучник «й», а якщо він використано лише один раз і більше не повторюється, то кома тут не потрібна, закреслили її. Наступне речення: і будень, і неділя все лінивому безділля. Побачили, що тут у нас повторюється сполучник «і», тому між ними треба поставити кому. Гладь коня вівсом, а не батогом. Перед сполучником «а» обов'язково буде кома. Наступні два самостійно. Хоч коня загнав, зате зайця спіймав. Знання багато місця не займає і в житті допомагає. В передостанньому реченні пропущена кома, а в останньому реченні вона тут не потрібна, тому що сполучник «і» вживається лише один раз. Поясніть, будь ласка, як ви розумієте ці прислів'я?
Переходимо до восьмого завдання. Слід прочитати текст, ставлячи пропущені коми, і підібрати і написати заголовочок в робочому зошиті та написати текст без дужок і пропусків. Тож читаємо разом текст. Ковток прозорої джерельної води зціляє мандрівників, поновлює сили у спекотливі жнив'яні дні. Криниця – це не тільки господарські зручності, а й свідчення мистецького смаку, фантазії. Вода із семи криниць – не просто поетичний вислів, а прояв глибокої пошани народу до живих джерел. За Василем Скуратівським. Кажіть, будь ласка, про що цей текст? Так, дуже добре. Розгортаємо зараз свої робочі зошитки. Звичайні робочі зошити. Від попередньої роботи вниз пропустили два робочих рядочки. Посерединці записуємо охайно та каліграфічно. 2 травня. 2 травня. З нового рядочку класна робота. Класна робота. Далі ви пропускаєте рядочок для назви тексту. Ви самостійно надаєте назву цьому тексту, заголовочок, а потім вам треба написати цей текст без дужечок і пропусків. Це ваша невеличка самостійна робота, тому, будь ласка, виконайте її дуже гарно та зосередливо. Натискайте відео на паузу та виконуйте запропоноване завдання. Після того, як ви напишете всі ці речення, я вам раджу ще раз себе перевірити. Зверніть увагу, що тут пропущені деякі коми. А тепер візьміть, будь ласка, простий олівчик або ручку будь-якого іншого кольору. І давайте перевіряти. Ковток прозорої пишемо разом, джерельної води, зціляє пишемо разом, мандрівників. Поновлює пишемо разом, сили, у спекотливі пишемо окремо, спекотливі через букву Е, спека. Спекотливі, жнив'яні пропущено апостроф, дні. Криниця з буквою И – це не тільки господарські зручності, пишемо разом, Пропущена кома перед сполучником А, свідчення 2Н, мистецького, суфікси ськ, тьк, ськ завжди зі знаком м'якшення, мистецького смаку, фантазії. Вода із семи криниць не просто поетичний вислів, пропущена кома, а прояв глибокої, перевірне слово глибоко, пошани народу до живих джерел. До живих пишемо окремо з буквою «и». Тож, якщо у вас є помилки, обов'язково їх виправте. У ваших зошитках, де ви писали цей текст, у першому реченні напишіть назви частин мови. Наприклад, ковток – це іменник. Прозорої, якої – це у нас прикметник. Пишете все скорочено. Джерельної так само прикметник. Так, якої джерельної? Води, дійсно, іменник і так далі. Тільки в першому реченні. Працюємо. Ну, а для того, щоб виконати завдання під номером 9, треба переглянути презентацію і розказати, з яких частин складається слово. Тож, покладіть, будь ласка, всі свої ручки, щоб вам нічого не заважало, і дуже уважно дивимося, пригадуючи інформацію.
У слові виокремлюють закінчення й основу. Закінчення – це змінна частина слова, що служить для зв'язку слів у реченні. Основа слова – це його частина без закінчення. Корінь – головна значуща частина слова, яка містить спільне значення всіх споріднених слів. Слова з однаковим коренем називають спільнокореневими або спорідненими. Префікси і суфікси – значущі частини слова, за допомогою яких утворюють нові слова. Префікс – частина слова, що стоїть перед коренем. Суфікс – частина слова, що стоїть після кореня або іншого суфікса.
Дивіться приклади.
А тепер за цими самими прикладами, за інформацією, яку ви щойно пригадали, виконайте завдання 9 зірочкою, позначте слово, що містить усі елементи будови, тобто закінчення, основу, префікс, суфікс та корінь. Перевіряємо правильну відповідь під буковкою В. Заступники, закінчення «и», основа заступник, ступ – це у нас буде корінь, ник – суфікс, за – префікс. В букві А у нас тут немає префікса, в букві Б у нас немає суфікса, тому буква В тільки нам підійде. У завданні 10 ми також пригадуємо інформацію від нашої мудрої сови, тож читаємо разом із диктором.
Щоб знайти закінчення, слово потрібно змінити. Пишу, пишеш, пишуть. Деякі форми слів закінчення не мають. До рідних земель. Його називають нульовим. У незмінюваних словах закінчень немає. Влітку, можна, тепер.
Відтворіть, будь ласка, з пам'яті це правило. Виконайте завдання зірочкою, позначте закінчення й основи в змінюваних словах, а незмінювання обведіть в кружечок. Працюємо простим олівчиком. Давайте перевіряти. Слово зустріч, зустрічу, зустрічі змінюване, тому тут буде нульове закінчення і зустріч – це буде все основа. А ось на зустрічі ти куди на зустріч – це вже буде прислівничок, тому що вона незмінна частина мови. Далі ходять, ходити. Ходять, ходити, ходжу. Змінюється у нас ять, тому ять це буде закінчення, ход – основа. А ось у слові ходити, ти – це буде суфікс. Ходити. Тому незмінюване слово у нас ходити. Далі міцний, міцно. Міцний тут є закінчення «и», у слові міцно оце буде суфікс, тому що це незмінювальне слово. Далі з наступними словами попрацюйте так само самостійно.
Перевіряємо. Гілки закінчення «и», тому це змінювальне слово. Навпаки, як це прислівник, тому це незмінювальне слово. Вічно незмінювальне слово, тому що о тут суфікс. Вікно, вікна змінювальне слово, тому слід було позначити закінчення та основу. Знову, якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку. А ми переходимо до завдання 12-го. Вам слід виконати вправу влучність і написати літери, дописавши назву дерева. У вас на це все є 4 хвилинки, 4 завдання, 4 хвилини. Тому підготувалися. Так, діти, зараз я вам швиденько знаходжу таймер. Налаштувалися, дуже вас прошу читати уважно і обводити в кружечок правильні відповіді. Приготувалися? Починаємо працювати. Час пішов.
Час стоп, поклали всі свої ручки. Беремо простий олівчик або ручку будь-якого іншого кольору. Якщо ви правильно впоралися з усіма завданнями, то у вас повинен бути початок слова яблу і назва дерева – це яблуня. Перевірте, будь ласка, чи правильно ви впоралися із завданнячком. Так, розумнички. І останнє, що вам треба буде зробити, це буде як ваше невеличке домашнє завдання – це взяти участь у міні-перегонах. Обирайте свій автомобіль і виконуйте завдання нижче. Вам слід у перших двох колоночках вставити пропущені слова, то пропущені, точніше, букви, а у третій колоночці, якщо потрібно, виправити помилки. Тож виконуйте це завдання, розфарбовуйте свій трофей і прикріплюйте для перевірки. Не забувайте повторювати навчальні одиниці, які ми розглядали, тобто вчити правила.